Вітаю, друзі! Дивлячись на перемовини в Стамбулі та, та реакцію західного світу на їх результати, мені згадався анекдот про те, як е- кореспондент брав інтерв'ю головного лікаря психлікарні, і той йому сказав, як вони проводять е- тестування. Кажу, дуже просто робимо тести. Наливаємо ванну з водою і кажемо її е, звільняти від води. Даємо ложку, горнятку. Хто що вибере? Ну, кореспондент каже, звісно, що треба взяти велике горнятко. Каже, ні, треба витягнути пробку, щоб вода стекла. Так і західний світ. сімнадцятий пакет акцій, е, а, санкцій проти цих слова, щоб підібрати до того. Тої сволочі. А могли перекрити все. А не, а не грітися на їхньому газі, не ї- не їздити на їхній нафті. А про реакцію то американського президента, ну, хіба комікси знімати, причому чорного гумору. Далі мусимо триматися. Далі мусимо. Далі мусимо воювати. Гинути, битися і доводити. А світ, якби хотів позбутися зла і воєн, міг би це зробити. Особливо хоче, полегонько всі хочуть.